Спортивне свято. У Миколаєві урочисто нагородили кращих спортсменів і тренерів за підсумками 2025 року. Всього серед відзнак було 18 номінацій. Також було нагороджено ветеранів і паралімпійців. Як все відбувалося, дивіться у репортажі мого колеги Сергія Мельникова.
26 грудня вже традиційно у спорткомплексі «Надія» підбили підсумки спортивного року.
Сьогодні ми хочемо всім подякувати за те, що всі наші спортсмени, всі наші ветерани війни, всі наші дефолімпійці, вони тримають свій, як то кажуть, рух в напрямку тільки вперед, тільки до перемоги.
Дякували спортсменам в цей день у вигляді відзнак кращим у 18 номінаціях. А також під час заходу тренери, посадові особи та меценати отримали більше 50 подячних листів від Міністерства молоді та спорту України та міської влади. Привітав присутніх і міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Окрім досягнень спортсменів, окремо відзначив внесок небайдужих городян в успіхи місцевого спорту.
Хотів би подякувати відповідальному бізнесу за те, що вони підтримують спорт, іноді публічно, іноді не публічно. Коли бачать, що не справляється десь бюджет, вони не чекають, а йдуть на допомогу.
Особлива увага цього дня була до звитяг ветеранів війни, які після важких поранень і реабілітації відновлюють тренування і вже здобувають перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Також свої нагороди та відзнаки отримали і дефолімпійці, їх тренери та керівники регіонального центру «Інваспорт» та фізкультурно-оздоровчого клубу осіб з інвалідністю «Вікторія». Далі були номінації в олімпійських та неолімпійських видах спорту. Про те, як визначались переможці, розповіла Ірина Бондаренко.
Визначаються номінації по рейтинговим балам. Тобто ми збираємо всі протоколи змагань, нам надають спортивні заклади, да? Рахуємо по сумі балів і так визначається у нас переможець з того або іншого олімпійського та неолімпійських видів спорту.
Серед кращих спортивних закладів перемогу здобула СДЮШОР з велоспорту. У шкіл з фехтування та легкої атлетики друге та третє місце відповідно. Серед кращих команд Ніка Баскет та футзальна команда КДЮСШ «Олімп» і футбольна команда Ю-19 Миколаївської СДЮШОР з футболу. Створення цієї команди і повернення її на всеукраїнські змагання в цьому році подарувало нову надію миколаївському футболу.
Вихованці наші бачили, куди можна стремитись, що є команда. На жаль, у нас нема дорослої команди в місті професійної, але думаю, що Ю-19 дасть якийсь поштовх для наших вихованців.
Під час заходу також глядачі змогли побачити показові виступи вихованок КДЮСШ «Перемога» та ДЮСШ з єдиноборств, поспілкуватись між собою, поговорити про нові плани і підсумувати 2025 рік.
Дуже насичений рік. Управління спорту разом з міською владою багато чого зробило. Це грошові нагороди, це стипендії Миколаївського міського голови, це відремонтували поточними ремонтами наші заклади для людей з інвалідністю, щоб був доступ до тренувань з адаптивних видів спорту. Також багато чого було придбано з спортивного інвентаря для того, щоб поліпшити наші умови тренування.
А з повним переліком переможців та призерів у всіх номінаціях ви можете ознайомитись на офіційній Фейсбук-сторінці управління спорту. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.